Наступний комплекс психосоціальних ігор спрямований на роботу з дітьми віком від 9 років. Імітація тварин – ідеальна активність для розвитку стратегій та співпраці у групі дітей. З психосоціального погляду гра сприяє розвитку самоповаги та стратегічного мислення через творчий процес. З фізичного погляду активність допомагає розвинути у дітей тілесне самовираження, здатність рухатися в певному просторі і виконувати точні рухи. Гру можна проводити як у приміщенні, так і на відкритому просторі з групою з 8-10 дітей. Для її проведення вам знадобиться заздалегідь підготовлений список тварин різного розміру. Ви можете написати назви тварин на картках, які діти тягнуть наосліп, або намалювати тварин, якщо гра проводиться з дітьми, які ще не вміють читати. Також можна просто сказати назву тварини на вухо кожній дитині. Важливо, аби учасники гри зберігали в секреті отриману назву тварини. Мета гри полягає в тому, щоб учасники кожної групи вишикувалися в порядку зростання розміру тварин. Грати потрібно без слів. Дозволяється тільки невербальне спілкування гравців, тобто вони повинні зобразити тварину пантомімою. Коли група повідомляє, що завдання виконано, фасилітатор повинен перевірити правильність порядку. Останній гравець повинен назвати тварину сусіда і так далі. До кінця гри кожен учасник групи має знати всіх тварин. Аби гра була цікавішою, потрібно вибрати справді різних за розміром тварин, щоб не виникало непорозумінь, коли гравці будуть шикуватися за їхнім розміром. Також фасилітатор має підкреслювати невербальний характер гри для розвитку творчого підходу дітей до спілкування незвичним для них способом. Дізнатися враження дітей від гри можна, задавши такі питання. Чи було важко вгадати тварину, яку ви зобразили? А вгадати тварин, яких показали інші учасники? Як ви почувалися, граючи без слів? Чи були у групі один або кілька лідерів? Як проходило невербальне спілкування між вами?
Було трошки важко вгадувати.
Показати кита, не знаю, як його толком показати, не знаю якихось конкретних відмінностей. Він просто великий.
Мені найважче було розподіляти від найменшого до найбільшого. Мені було важко визначити великих тварин.
І показав слона до 6 місяців чи до 9, бо тому що слони до цього, типу, вони не вміють управляти хоботом. В принципі, все нормально.
Більше вправ для всіх вікових категорій ви знайдете у нашому посібнику. Посилання знаходиться в описі під цим відео.